Доброго дня! Зараз я хочу поділитися з вами робочим процесом з авторською підборкою бісеру та рубки Оксани Князєвої. Я дуже задоволена тим, що виходить. Робота величенька, тридцять вісім на п'ятдесят шість сантиметрів, ангел любові. Рубка неймовірно виглядає на крилах ангела. Трошки її потрібно буде вирівняти, підрівняти, виправити перед оформленням, а в цілому дуже гарно поєднані кольори, підбор бісеру. Це моя любов. Ця картина моя любов. Шиється легко і з задоволенням, неймовірна. Рубка у накидці підкреслює форми, вигини. Як на мене, виходить чудово. Залишилося зовсім трішки, як буде готова повністю, я з вами поділюсь.